Про користь і шкоду буряка можна міркувати вічно. Будь-якій українській людині з дитинства добре знайомий цей коренеплід, корисні властивості якого високо цінувалися ще за старих часів. Ми звикли бачити її в якості обов'язкового компонента в таких звичних стравах, як борщ, вінегрет, оселедець під шубою, а в ресторанах можна зустріти справжні кулінарні шедеври з буряка, мармелад, сорбет, морозиво і безліч смачних салатів. Склад і калорійність буряка. Буряк-овоч, у якого дуже багатий склад, справжня аптека, що дозволяє поправити здоров'я, в яку входять такі речовини, як ді- і моносахариди, вода, харчові волокна, крохмаль, органічні кислоти, що сприяють нормалізацію травлення, бета-каротин. У 100 грамах буряка міститься білки 1,5 грамів, жири 0,1 грамів, вуглеводи 8,8 грамів. Що стосується калорійності, то тут важливо враховувати два ключових аспекти. У сирого буряка калорійність становить всього 40 кал, звичайно, на 100 грамів. Якщо мова йде про вареному овочі, то тут цифри трохи збільшуються – 49 кал у будь-якому випадку це повноцінний дієтичний продукт, в якому також міститься багато вітамінів і корисних елементів мікро, макро. Елемент кількість в 100 грамах або мг. Кальцій 37, магній 22, хлор 43, сірка 7, фосфор 43, йод 7, натрій 46, калій 288, мідь 140 мг, марганець 0,6, фтор 20 мг, залізо 1,4, цинк 0,4, бор 280 мг, нікель 14 мг, хром 20 мг, рубідій 450 мг. Це далеко не повний перелік. Хоча, може, тут перерахована вся таблиця Менделєєва. Насправді до складу овоча входить комплекс амінокислот, серед яких гістидин, бетанін, аргінін та інші. При варінні продукту в буряках не зменшується кількість корисних речовин, не відбувається трансформація складу, тому овоч корисний в будь-якому вигляді. Користь буряка для організму людини, плоди, сік, бадилля. Звичайно, в складі страв користь буряка дещо зменшується. Тому в оздоровчих і лікувальних цілях краще вживати сиру або варену, робити з неї свіжовичавлений сік або відвар, а також використовувати в їжу бадилля буряка, до чого купувати десяток дорогих ліків аптеці, якщо чудовий цілющий засіб росте мало не в кожному городі і в достатку лежить на магазинних полицях. З огляду на численні лікувальні властивості буряка, обов'язково варто виділити для неї місце на своїй ділянці і додавати цей чудовий коренеплід в свій раціон частіше. Лікувальні властивості червоного буряка були визнані ще Гіппократом. Цей коренеплід застосовували для зцілення шкірних запалень і інфекційних захворювань. А доктор Парацельс успішно лікував за допомогою буряка різні захворювання крові, включаючи залізодефіцитну анемію. Вітамінів в буряках не так багато, як в моркві або болгарському перці, але бурякові листя є хорошим джерелом вітаміну А, в коренеплодах ж в достатній кількості міститься вітамін В9, завдяки якому буряк дуже корисна для профілактики хвороб серця. Існують навіть окремі сорти листового буряка, наприклад, мангольд або деякі кормові різновиди. А за наявністю йоду, заліза і цинку коренеплід значно перевершує інші овочі, будучи кращим природним ліками при проблемах з кровотворенням, при порушенні функції статевих залоз і обміну речовин. Насичений хімічний склад, що включає в себе амінокислоти, органічні кислоти, біофлавоніди, пектини, глюкозу, фруктозу, мінеральні речовини і мікроелементи, забезпечує унікальні властивості буряка. Буряк корисна тим, що запобігає анемію і сприяє виробництву гемоглобіну, допомагає створювати нові клітини в організмі, надаючи омолоджуючу дію, покращує травлення і перистальтику кишечника, налагоджує обмін речовин і слідчо, допомагає при плавному схудненні, усуває токсини, знижує ризик появи і зменшує злоякісних пухлин, очищає судини, допомагає при лікуванні гіпертонії і атеросклерозу, у чоловіків стимулює статеву активність, жінкам полегшує передменструальні болі, має проносний і сечогінний ефект, має протизапальну дію, знеболює, сприяє одужанню, допомагає справлятися з депресіями, підвищує витривалість організму, допомагає зберегти здоров'я зору, незамінна при захворюваннях щитовидної залози через рекордної кількості йоду. Бетаїн, що міститься в червоному буряку, перешкоджає інфільтрації печінки, регулює жировий обмін і не дає підвищуватися кров'яному тиску, причому дія бетаїну однаково ефективна як при вживанні бурякового соку, так і борщу. Особливо корисно вживати буряк і страви з неї при вагітності, адже в коренеплоді так багато необхідних для виношування дитини заліза, йоду і фолієвої кислоти, та й посилення перистальтики кишечника зі знищенням гнильних бактерій за допомогою коренеплоду в цей період виявиться дуже до речі. Буряк, калорійність якої всього лише 40 кал, займає важливе місце в дієтичному харчуванні, страви з неї смачні, добре втамовують відчуття голоду, але при цьому низькокалорійні і добре очищають організм, допомагаючи впоратися з ожирінням сира або варена. Існують прихильники вживання в їжу тільки варених овочів. Хтось вважає, що краще сирого буряка бути не може. Пропонуємо розібратися, кому можна і не можна обидва варіанти, які існують, об'єктивні переваги обраної форми вживання. Варений овоч – не секрет, що більшість овочів в процесі термічної обробки схильні втрачати корисні якості. Буряк – це приємний виняток з правил. Навіть варена вона прекрасно зберігає всі мінерали з вітамінами, єдина трансформація, що відбувається з нею – несуттєве збільшення калорійності. Так як в буряках міститься достатньо заліза, Це допомагає швидко відновлювати крововтрати і ефективно боротися з таким захворюванням, як анемія. Саме тому жінкам рекомендують при менструальних кровотечах регулярно вживати буряк, в тому числі і варену. Наявність бору в складі сприяє виробленню гормонів. Продовжувати цей список можна довго, так як корисні властивості овоча після варіння нічим не будуть відрізнятися від властивостей сирого. Що стосується заборон, тут є свої нюанси. При зловживанні вареним буряком можна прийти до такої проблеми, як зниження природного рівня засвоєння організмом кальцію. У зв'язку з цим не рекомендується вживати варений буряк людям з дефіцитом зазначеного речовини. Іншому список протипоказань на 1.00, аналогічний заборонам для сирого овоча, з ними ви познайомитеся нижче. Свіжий овоч. Рідко можна зустріти скептиків з приводу вживання в їжу сирого буряка. З самого дитинства ми знайомі з салатами, в яких, в тому числі, присутній цей овоч. Це не дивно, враховуючи, які об'єктивні плюси для здоров'я існують, якщо ви приймете рішення вживати буряк в сирому вигляді: протизапальні властивості як зовні, так і зсередини, природний антиоксидант, що виводить з організму накопичилися шлаки з токсинами, солі з холестерином, захищаючи паралельно від негативного радіоактивного впливу, благотворний вплив на роботу шлунково-кишкового тракту, поліпшення діяльності серцево-судинної системи, відновлення і оновлення клітин печінки, зміцнення кісток і профілактика остеопорозу при розумному вживанні, комплексне зміцнення імунної системи, поліпшення стану зору, збільшення запасів енергії і працездатності, натуральний допінг. Чудова профілактика аденоми простати, користь буряка при вагітності і грудному вигодовуванні жінкам, які готуються стати мамами, а також тим, хто практикує грудне вигодовування, варто звернути увагу на буряк і обов'язково приймати її в їжу, як вже було зазначено. В цьому овочі безліч вітамінів та інших корисних компонентів, які так потрібні організму в подібному стані. Фолієва кислота незамінна для запобігання вад розвитку малюка в утробі. Вона допомагає нормально розвиватися з дитини завдяки залозу. Можна забути про його нестачу, з яким стикаються багато вагітних жінок. Плюс елемент допомагає виключити кисневе голодування плода, так як насичує кров киснем. Ніхто не стане сперечатися, що йод вкрай важливий при вагітності і лактації, і він також є в буряках. Особливо це важливо для тих жінок, які мають проблеми з щитовидною залозою. Практика показує, що при підвищеному артеріальному тиску буряк здатна виступати в ролі таблеток для зниження цих показників, проте обережно варто ставитися до буряка тим матусям, що схильні до розладів шлунка або страждають на цукровий діабет. Користь буряка при схудненні. Нерідко буряк зустрічається в якості базового інгредієнта в монодієти на пару днів. Це не дивно, враховуючи склад овоча. У плані схуднення особливо важливі такі елементи, як йод, залізо, Серед основних плюсів впровадження буряка в раціон худне, завдяки бетаїну білок краще засвоюється в організмі, вступаючи з їжею. Прийом буряка перед їжею дозволяє істотно зменшити відчуття голоду і отримати швидке насичення. Так як в буряках досить клітковини, то вона в шлунку збільшується в обсягах, що не переварюючись, даючи сигнали про відсутність голоду, прискорення обміну речовин, виведення шлаків та інших шкідливих речовин. І сира буряк і продукт у вареному вигляді допомагає боротися з накопиченням жирів. За це відповідає куркумін при дотриманні основ. Це цікаво. Дієтологи вважають, що краще, сидячи на дієті, віддавати перевагу сирому овочу, так як у вареного більш високий глікемічний індекс плюс збільшена калорійність, користь буряка панкреатиті та інших захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Ми вже перерахували позитивні якості буряка і її вплив на організм. Природно, це зачіпає і сферу діяльності шлунково-кишкового тракту. Люди, які страждають панкреатитом та іншими захворюваннями шлунково-кишкового тракту, можуть розраховувати на допомогу буряка, так як вона перешкоджає розвитку в організмі хвороботворних бактерій і мікробів. Виведення з кишечника токсинів. За допомогою коренеплоду можна приготувати склад для позбавлення від лямблій. Буряк незамінна для позбавлення від запорів. Регулярне застосування в їжу овоча дозволяє в комплексі поліпшити діяльність травних органів. Протипоказання і потенційна шкода для жінок і чоловіків. Було б неправильно стверджувати, що овоч шкідливий для здоров'я, насправді шкода буряка може проявлятися тільки в тому випадку, якщо необдумано вживати її в великих кількостях при наявності певних проблем зі здоров'ям. Так, не варто захоплюватися ні сирої, ні вареним буряком при гастриті з підвищеною кислотністю, так як цей коренеплід здатний ще більше підвищувати кислотність шлунка. При цукровому діабеті вживання овоча теж доцільно обмежити, адже в ній міститься чимала кількість цукрів, і якщо при хронічних запорах червоний буряк приносить користь, то при хронічних проносах її точно не варто, щоб не погіршити становище, особливо в літньому віці. Свіжий сік коренеплодів не бажано пити при подагрі, ревматоїдному артриті, при розладах кишечника і при зниженому тиску. Майте на увазі, що буряк заважає засвоєнню кальцію, особливо це актуально при остеопорозі або схильності до нього, але і вагітним жінкам обов'язково варто звернути увагу на дану властивість буряка і не їсти її надміру. Абсолютно протипоказана буряк при сечокам'яній хворобі через вміст щавлевої кислоти, незважаючи на зустрічаються в інтернеті народні рецепти лікування каменів в сечовому міхурі і нирках за допомогою бурякового соку, робити це категорично не рекомендується. Де більше корисних властивостей сирої, вареної, запеченої, на пару, Смаженої або в свіжому соку. Найбільш сильно корисні властивості буряка проявляються в свіжовичавленому соку. Всі вітаміни і мінеральні речовини в соку коренеплодів містяться в концентрованому вигляді. Такий сік корисний при сильній втомі, авітамінозі, при нестачі гемоглобіну, запорах, а також з метою загального очищення організму і виведення шлаків. Пиття свіжого соку буряка при перших ознаках застуди допомагає організму відразу ж впоратися з хворобою, але чистий буряковий сік занадто насичений, тому зазвичай його змішують з морквяним в співвідношенні 1 к 10, з часом збільшуючи кількість бурякового соку до половини склянки. При приготуванні овочевого соку спочатку вичавлюють коренеплоди буряка, щоб сік трохи відстоявся, і тільки через пару годин вичавлюють моркву. У разі гіпертонії краще пити сік столового буряка з розведеною ложечкою меду. Можна використовувати сік, вичавлений з коренеплодів буряка, і для лікування нежиті. В цьому випадку трохи заграв сік тричі на день закопують в кожну ніздрю по 2-3 краплі. Інші варіанти вживання буряка. Найкориснішою є сира буряк, проте її слід їсти маленькими порціями, інакше можливі проблеми з шлунково-кишкового тракту. Знизити активну дію сирого овоча можна, якщо її натерти і дати трохи постояти або змішати з іншими овочами в салаті. Варені, печені і тушковані коренеплоди рекомендовані при запорах, порушеннях травлення, хворобах жовчного міхура і печінки. Відварну буряк можна їсти і хворим на цукровий діабет. Страви з буряком допомагають при лікуванні атеросклерозу і ожиріння, особливо смачні запечені в духовці плоди, іноді їх роблять в мікрохвильовці, що менш корисно, але виходить швидше, ніж з духовою шафою. Квашена і маринована буряк з давніх пір застосовувалася як кращий засіб від цинги. Бурякове бадилля дуже корисно додавати в салати, супи, запіканки або замочувати сушену у винному оцті. Восени зелень буряка містить більше вітамінів, мінеральних речовин і білка, ніж коренеплоди. Нерідко з листя роблять корисний квас при запорах. Терту відварну буряк заправляють оливковою олією і застосовують як м'яке проносне на ніч. Зовнішньо кашку з сирого плоду прикладають до виразок і тріщин, змінюючи компрес у міру підсихання. Маски з додаванням овоча роблять благотворний вплив на шкіру при наявності підліткових прищів. Буряк по-корейськи стане приємною закускою для любителів гостренького, також як і натертий плід в поєднанні з хроном. Однак пам'ятайте, що користі в таких продуктах для здоров'я дуже мало. З чим поєднувати коренеплоди в салатах та інших стравах? Найбільш популярні і корисні поєднання можуть бути такими: сік буряка, яблука і моркви приймають вранці натщесерце. Коренеплід зі сметаною і чесником, є варіанти з майонезом, але для здоров'я цей продукт явно не корисний. Салат з коренеплодом, горіхами і чорносливом. Справжні ласощі і користь для кишечника.
Дивовижні лікувальні властивості буряка зберігаються навіть при тривалому зимовому зберіганні, а значить, у весняний час, коли організм відчуває особливу нестачу вітамінів і корисних мікроелементів, коренеплід може стати справжнім рятівним засобом для зміцнення здоров'я. Тому на питання, чого більше в буряках, користі чи шкоди, тепер відповісти набагато простіше. Корисні рецепти на замітку: якщо вивчити рецепти народної медицини, то можна знайти багато варіантів з включенням цукрових буряків, а також ті, де вона виступає в якості основного інгредієнта. Ось кілька максимально простих і ефективних рецептів для різних життєвих ситуацій. Гіпертоніки можуть змішати один свіжовичавлений буряковий сік з чайною ложкою квіткового меду і пити перед їжею, щоб зменшити тиск. Підхопили нежить. Не біда. Дочекайтеся, поки буряковий сік скисне, а потім закопуйте його в носові проходи 3 рази в день по 2 краплі. При цинзі рекомендується готувати і вживати в їжу квашений буряк. Приготувати її можна за традиційним рецептом. Лікувати виразки можна також, заручившись підтримкою описуваного овоча. Натріть на терці буряк, щоб вийшла кашка, і прикладайте на уражені ділянки шкіри, чекайте підсихання суміші і міняйте пов'язку. Цей рецепт, до речі, хороший і при прищах в перехідному віці. Матеріал актуалізований 28022018.